Вітаю! Україна і Штати підписали угоду про копалини, про мінерали. Ось ті відомі мінерали, про які вже всі знають. Одразу скажу, не буду довго тягнути. Жоден український олігарх не постраждав. Можливо, через це так довго тягнулись перемовини. І так багато експертів, лідерів думок, політиків, чиновників були в публічному просторі і так заперечували цю умову, називаючи її неконституційною ще вчора. За дві години до підписання деякі, деякі, навіть вчені, ходили по ефірам і розповідали, умова неконституційна угода, підписати її не можна, потрібен парламент, потрібно те, потрібно се. В результаті угода підписана, і всі сьогодні коментують навпаки. Все класно, все чудово, угода відповідає національним інтересам і так далі. Всі вже угоду переглянули, я впевнений, що переглядали отак, фу, приблизно. Я там знайшов один пункт, я думаю, що навколо нього точились баталії. Це те, що от все, що буде далі, стосується нового. Нових копалин, нових ліцензій, нових дозволів, нових надр і так далі. Старі ми не чіпаємо. Іншими словами, жоден олігарх не постраждав. Знаєте, слава Богу. Реально, слава Богу. Якщо олігархи України станом на сьогодні задоволені, і вони вже погодились на оці умови, бо, очевидно, їх права зачеплені, права. Знаєте, коли в тебе є великі гроші і вплив, то в тебе є права, в тебе є права. А коли в тебе цього немає, то в тебе є обов'язки, а права, ну, вже як вийде. І якщо вже олігархи задоволені, якщо вже їх інтереси, ну, реалізовані, слава Богу. От навіть, навіть можете забути, подякувати їм, що вони більше не будуть тиснути на чиновників України, на владу України, не будуть тиснути на переговорні групи, не будуть намагатися засунути в угоду схематози, що вчора, до речі, Штати натякнули, що навіть Свириденко чуть не розвернули, а вже літак біля Вашингтону був. Слава Богу! Нехай, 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 ну я не хочу слово казати, давляться, але нехай, Бог з ним, ми, ми від цього нікуди не дінемося. Поки влада частково, чи повністю, чи, чи більшістю приведена от тими людьми, у яких є бабки, які можуть промити вам голову, які володіють телеканалами, які володіють експертами, які володіють, ну, коротше, знають, як пройтись вам по вухам. От поки це є в країні, вони все одно свого доб'ються, бо у них є дуже великі гроші, у них є дуже великий вплив, у них є фонди, у них є інвестиційні пакети, у них є, ну, коротше, у них все є. Вони знають, куди зайти, деякі адвокати потрібні, деякі процедури потрібні. Вони знають все. У них країна – це як хата своя. Вони все, все знають. А де не знають, то там їм розкажуть. Вам не розкажуть. Так от, що з того, що підписала Україна, є в тій угоді? Журналісти Bloomberg вчора ще з посиланням на джерела написали таке. Перше, власність залишається за Україною. Всі надра, територіальні води залишаються у власністю держави. Ну, я щось не чув, щоб США претендували на власність. Така істерика була щодо цієї угоди. Ладно. Рівноправне партнерство. Фонд створюється п'ятдесят на п'ятдесят і управляється спільно з США. Жодна сторона не має переваги. Ну так це й було. А це так дивно дивитись, істерику щодо того, що Штати будуть фондом управляти. Ребята, у нас ю ес ей ай ді було в усіх абсолютно структурах державних. Ось нещодавно була атака на Укрзалізницю, там ще на щось, нібито, да? І розповідають, що це от ю ес ей ай ді вже нема, все, ми вже там голі, босі і так далі. Та Україна від ю ес ей ай ді, ну, все було просякнуте цим ю ес ей ай ді. І це ж не тільки ю ес ей ай ді. Я зараз спостерігаю за деякими міністерствами, так вони ю ес ей ай ді пішло, так вони шукають інших, інших грантоєдів, грантожерів, грантонадавачів, щоб тільки самим не думати. От хай прийде дядя якийсь і просто дасть нам гроші, ми будемо реалізовувати, бо ми сидимо на посадах і ми можемо це реалізовувати. Ви сидите на посадах не для того, щоб щось чуже реалізовувати, а своє. Ви, ви на посади повинні були попасти через те, що у вас щось в голові є. Ну, в голові у багатьох нічого немає, є просто зв'язки потрібні. І оті олігархи за спиною, про які я вам говорив. Тому країна й так вся пронизана різними закордонними структурами. А тут галас вчинили. Галас, ой, подивись, фонди. Ребята, все це, все це, оцей галас роблять представники, ще раз повторю, олігархату. Ну, ви повинні розуміти це. Тільки не самі вони персонально, а через експертів, через телебачення, там, через деяких журналістів. Ви повинні це розуміти. Далі. Без приватизації держкомпаній. Це називається рука-ліцо. Держкомпанії, отам, де Енергоатом, Укр, Укрнафт, Там і не треба приватизації. Там, там воно вже, вже все розпиляно. Спробуйте там що-небудь, якийсь аудит провести. Це як Форт Нокс, знаєте, що президенти навіть не можуть країни туди добратися. Оце так само тут. Залишаються у власності, нібито Штати хотіли собі забрати там енергоатом або ще що-небудь. Та там сидять такі люди. О, вау, мовчу, коротше. Жоден з, жодних боргових зобов'язань. Україна, угода не передбачає боргів перед США. Це, власне, те, що я повторював три місяці з ефіра в ефір, що ця угода дуже потрібна, тому що вона знімає борги з України. От тепер цікаво, а нам податки послаблять? Ну, от цікаво, податки знизять нам? Ну, тепер же немає у нас боргів? Чи, чи як? Чи що? Чи боргів немає не у нас, а у них? Відповідність Конституції, окей. Документ не змінює євроінтеграційного курсу. Нібито хтось про це говорив. Ніби хтось про це говорив в угоді, що у нас забирають євроінтеграційний курс. Окей. Фонд наповнюється з нових ліцензій. Ми про це з вами говорили. Старі надходження не враховуються. <laughs> Лайк. Козацький лайк. Мінімальні зміни до законів. Чудово. Потрібні лише мінімальні правки до бюджетного кодексу. Прекрасно. Знаєте, от в Україні, от я вам розповідаю свою історію, як я намагаюсь в себе на парковці встановити розетку. Просто звичайну, банальну, тупо розетку, щоб заряджати авто. І у мене це не виходить. Тому що є купа якихось заборон, регламентів, неможливостей. Всі мої спілкування з представниками експлуатуючої компанії нічого не дають. Просто неможливо. Все. А тут цілий фонд. Все, отак, хлоп, і все рішається. Отак ми живемо, ребята. Коли вам щось потрібно, ні чорта не рішається. Нічого не рішається. Вон у мене Лера подала документи, щоб розглянули її питання переведення на денну форму на бюджет в університеті Шевченка. Як подала заяву, так та заява там і зависла. Ніхто не розглядав, ніхто навіть не телефонує, ніхто навіть не звернувся. Ніхто навіть не сказав, розглянуто, не розглянуто, можливо, неможливо. А от якби вона була дружиною президента, отак би перевели, отак. От стане першою леді, от тоді прибіжать і скажуть, та ми хотіли, та, та ми, та ми просто ми, ми. Отак ми живемо. Отак ми живемо. Ви повинні це усвідомлювати, що для вас нічого не будуть робити. Палець об палець не вдарять. Ну коли потрібно великим людям, отак все. Шух! Ото як мем, в три п'ятнадцять. Все, вночі все зроблять. Вночі все зроблять. А ви будете розетку встановлювати роками, і у вас нічого не вдасться.
Сприяння інвестиціям і технологіям. Окей. Пільги, подат, податкові пільги. Зверніть увагу, фонд, доходи фонду не оподатковуються ані в Україні, ані в С Ш А. Оце ем, якраз найбільше мене налякало. Там ще є пункт, що десять років, типу, все йде в дохід України. А оце мене пункт цей налякав. Бо я так собі підозрюю, підозрюю, що в оцей фонд може залізти така купа всякої бредоти, яка просто не буде сплачувати нічого. От я вам нещодавно розповідав про венчурні фонди в Україні. Венчурні фонди. Так от, венчурні фонди – це фонди, які не оподатковуються і які абсолютно поза зоною реєстрів. Тобто, якщо ви, наприклад, там, умовно, чиновник, і у вас десь взялись двадцять мільйонів доларів лівих, і ви хочете купити квартиру, пентхаус на Печерську, то ви не можете це офіційно зробити, воно з'явиться в реєстрах, там буде розголос і так далі. Так ви купуєте фонд, фонд, стаєте власником фонду. А фонд уже володіє квартирою. А чим володіє фонд, це вже не в ні в яких реєстрах. Просто у вас є фонд, написано власник там, такого-то інвестиційного фонду, венчурного фонду. Все. А стартовий капітал фонда, наприклад, там, ну, я не знаю, там, сто тисяч або мільйон. Все. А квартира ваша двадцять мільйонів доларів. А, а ви власник фонду на мільйон гривень. Ну, всі кажуть, ну, мільйон, у мене зарплата там двісті п'ятдесят тисяч, триста, п'ятсот у чиновників є, хороші зарплати. От я купив фонд, да. А за цим фондом п'ять квартир, сім останніх моделей Bentley Continental і так далі. Ну це вже не на вас, це вже не світиться, в реєстрах не світиться. От я боюсь, щоб наші, наші, отак, бо це ж американці навіть не знають, як наші люди, для яких все може вирішити за, отак, швидко, в три п'ятнадцять, як вони можуть використати навіть цю схему. Це я буду встановлювати ще п'ять років розетку, звичайну розетку для зарядки електромобіля, що дуже важливо під час кризи, під час того, що в нас з бензином, під час екології там і так далі. Розетку не можу встановити. Розетку не можу встановити. Спробуйте що-небудь для себе просто, просто попросити у держави. Дулю велику намалювати, чи ви самі собі її намалюєте. Оце все, що ви отримаєте. Тому що, а хто ви, щоб вам іти на зустріч? Чиновник на вас буде дивитися просто як на порожнє місце. От я боюсь, що оце може, от сьогодні окей, все, підписали, все добре. Я ще раз повторюю, оце все дуже добре. Оце все, що підписали, це дуже добре.
Я три місяці ходжу по ефірам, записую відео про те, що це потрібно. Але проблема в тому, що, ще раз повторюю, ще вчора експерти, які сьогодні розказують, кричать, як це все важливо, вчора ще вони розповідали, що це неконституційно, що треба парламент, щоб прийняв, що куча всього там. Я вчора ще написав, буде потрібно, приймуть за одну ніч. І не потрібно нікого обманювати, бо це наша держава, оце в нас в державі так. Якщо комусь із дуже великих людей щось треба, це буде вирішено миттєво. Ну, все, все залежить від того, який у вас рівень і який, яке у вас питання. А якщо ви маленька людина, то ви розетку в себе будете встановлювати роками. Роками. Будете обігувати сотні кабінетів, в результаті нічого не досягнете. Ну, отака історія. Підписання угоди. Вітаю. Оце все, що було два місяці, це реально лютий треш. І розповідати про те, що ми там щось захистили, не варто. Ми отримали фактично ту ж саму угоду, яка була на початку. Ніяких гарантій безпеки тут немає, про які розповідали, що в угоді мають бути гарантії безпеки. Нема тут ніяких гарантій. Є захист для олігархів. Це чудово. Є а, фонд, який не оподатковується. А, не буду це навіть коментувати. А, є умови нових ліцензій тільки. Олігархам лайк, відстояли, молодці, ви класні ребята. Тому ось це, ось це оцінюю тільки як дуже довгий тривалий процес, в якому брали участь наші високі люди, які хотіли свій інтерес вписати цю угоду. Оце, ймовірно, і було причиною тиску на владу і неможливість влади просто підписати важливий документ. Тому що немає тут ніяких умов з гарантіями безпеки, про що говорив президент на початку. Немає. І не варто нікого обманювати. Це дуже важливий документ, він економічний, його й потрібно було сприймати. На самому початку економічний документ, а не безпековий. Це було зрозуміло мені. Чому було незрозуміло усім так званим експертам, аналітикам, хто там виступав, чиновникам, народним депутатам деяким. Я не знаю. Я не знаю. А насправді все дуже просто. Тому що частина з них ангажована тими людьми, для яких було дуже важливо рядочок, що фонд буде займатися тільки новими ліцензіями. А все старе, все, що вже приватизоване, прихватизоване, все це буде за межами угоди про копалини. І ще раз кажу, слава Богу!
Я дякую кожному олігарху України, який таки отримав те, що потрібно для нього, і дав добро, і більше не тисне на чиновників, бо вони всі також люди. І ми змогли підписати цю угоду. Дякую вам. Підписуйтесь. Телеграм, Ютуб, ТікТок. Будемо жити в реальному світі. І оці пігулки всі реальності і адекватності, вони кожному з нас дуже і дуже потрібні. Тому що ми повинні будувати державу, де від маленького громадянина до великого олігарха інтереси, інтереси реалізуються. Тому що в маленької людини маленькі інтереси. І їх реалізувати дуже просто. Але чомусь маленька людина завжди за бортом. А от коли комусь потрібно реалізувати щось таке, що просто для звичайної людини розтяглося б на двісті років погоджень, все тут вирішується за день. Від олігархів ми нікуди не дінемось. Вони були, є, будуть в Україні. Завжди є багаті люди. Вони є в Індії, вони є в Штатах, вони є в Британії, вони є в Франції, вони є в Італії. Завжди є багаті люди. Це нормально. Дуже багаті люди, це теж нормально. Тому що тільки дуже великі капітали можуть щось реалізовувати. Наприклад, той же самий фонд Рокфеллера колись а, поборов а, ліхорадку там і так далі, яка була в Індії, о, в Індії, вибачаюсь, в Африці. Сьогодні ми, коли їдемо туди, ми колемо собі там різні щеплення робимо і все. Великі гроші завжди потрібні. Проблема тільки в тому, коли ці великі гроші могли би поступитися в ім'я людей звичайних. Ви потім заробите. Ви завжди знайдете, як заробити. Тому що у вас в державі вікна, двері, все відкрито. Воно закрито тільки для звичайних громадян. Інколи треба поступитися. Тому я вам дуже дякую, шановні олігархи, що ви поступились. Дякую. Працюємо далі. Бережіть себе.